На Закарпатті фінішував другий територіальний етап змагань «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Привітати переможців завітав спеціальний гість, заслужений майстер спорту, володар титулів «Найсильніша людина світу» Василь Вірастюк. Каже, вболіває за кожного учасника масштабного проекту.
Так, дійсно, я прийшов для того, щоб привітати дітей з сьогоднішньою грою, сьогоднішнім фіналом, наскільки я розумію. Дуже хороша справа, дуже гарна шкільна ліга, запропонована, зініційована президентом. Сподіваюся, як я вже сказав на відкритті, що це стане щорічною традицією, це стане хорошою традицією і таким чином зможе захопити всю країну.
Фінальні змагання з баскетболу провели в спортзалі другої школи Сваляви. Участь взяли команди дівчат і юнаків з різних навчальних закладів району. Слова «Разом до перемоги» звучали на весь зал.
Ми дуже старанно готувалися, ми після уроків завжди ходили тренуватися. Було тяжко, тому що всі команди сильні і тяжко грати.
Супер тяжко все було, але із-за того, що ми дуже міцні, все буде добре.
Все добре, у нас дуже файні дівчата, вони все слухають, у нас дуже файно проходять тренування. Тренер наш, він нам все пояснює.
Зараз змагаються фіналісти пліч-о-пліч, 10 дівчат з одної школи, 10 дівчат з другої, і так само хлопці. Тобто на даний момент сьогодні приймають участь 40 учнів. На даний момент в Сваляві це самокомфортний зал для проведення будь-яких змагань. Ми його задіємо по багатьох видах спорту. Як ви бачите, він у належному стані, відповідає всім вимогам. Зато і всі основні змагання проводяться саме в цій загальноосвітній школі.
Юний рекордсмен України, амбасадор змагань Василь Маєвський також не залишив без уваги важливі змагання і прийшов привітати переможців.
Сьогодні вже закінчиться другий етап пліч-о-пліч і будуть змагатися на районних рівнях. Бажаю всім перемоги і йти до мети.
Директор департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА Мар'яна Марусинець зазначає, що програма «Пліч-о-пліч» надзвичайно важлива для сучасної молоді. Спорт розвиває силу волі і сприяє розвитку стратегічного мислення.
Ще залишилося кілька територіальних громад, в яких буквально до кінця цього місяця повинні провести такі змагання. Ну і в очікуванні переможців, які будуть змагатися на районних військових адміністраціях, які збирають ці кращих наші команди з 5 видів спорту. Це волейбол, баскетбол, черлідинг, спортивне орієнтування і футзал. Найбільше в нас сьогодні бажаючих і команди, які виграли, це волейбол, баскетбол і футзал.